Всім привіт! Великдень вже не за горами, а це час шукати новенькі рецептики. На просторах інтернету знайшла цей цікавий рецепт. Лимонна сирна паска з маковою начинкою. А виходить вона ну дуже смачною та простою в приготуванні. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Перше, що я взяла, це сир. Тут його триста шістдесят грамів. Він в мене у пакетиках, тому перебивати усе до однорідності не буду, так як великих крупинок сиру немає. Тепер додаю сметану. Мені знадобилось дві столові ложки. Сир в мене був жирністю п'ять відсотків. Тепер додаю чотири столові ложки цукрової пудри. Та також знадобиться сімдесят п'ять грамів вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури, але я трішки його вирішила підтопити у мікрохвильовці. Все гарно перемішую виделкою. Якщо ви хочете масу без крупинок, то краще все це перебити блендером. Тепер ділю сир на дві частини. Одна частина в мене буде лимонна, я беру один лимон та натираю цедру. Головне натерти лише жовту частину. Додаю до однієї частини сиру та все це перемішую. Для того, щоб паска була більш жовтішою, додаю куркуму. Я її додала не так багато, в мене десь вийшло пів чайної ложки. Та все, перша частина начинки готова. Тепер беру більш меншу та додаю дві чайні ложки макової начинки. Ви можете взяти ваш мак, який ви обробили. Але головне брати оброблений мак, щоб він не потрапляв крупинками. Тепер збираю форму. В мене була ось така з Аврори. Я думаю, вона підійде багатьом, розміри форми я напишу під відео. Та також усі пропорції ви можете знайти там. Обов'язково форму я вкладаю марлею. Таким чином зайва волога сиру буде виходити. Я її вклала у два шари. Тепер розподіляю жовту лимонну начинку. Потрібно, щоб вона покрила усі краї. Та тепер додаю макову начинку. Повірте мені, ця сирна паска вам точно сподобається. Готувала, якщо чесно, її вперше, але вона мені сподобалась ну дуже і дуже сильно. Тепер, коли все готово, вкриваю марлею. Та потрібно чимось придавити саму паску. Я вклала баночки та також макову начинку зверху. Краще все це покласти, коли ви вже поставите у холодильник. Та залишаємо все на ніч. Рідина з сиру, сироватка дуже гарно виділяється. Розпаковуємо пасочку та перекладаємо її на іншу тарілку. Прикрашати я її вирішила шоколадною глазур'ю та курчатами. Вийшло ну дуже красиво та мило. Як на мене, таку красу навіть шкода їсти, але виходить ну дуже і дуже смачно. Впевнена, що у вас вийде також, а якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш палець вгору та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!